Що робити, якщо платник податків не має можливості подати заяву до 30.09.22 року? Якщо у вас стало, немає можливості з 24-го і по сьогодні, от її не було, нема, і невідомо, коли вона з'явиться скоріше б, да? Але ж тим не менше. Дивіться, як у нас прописано в наказі 225. Заява та відповідні документи, копії документів, якщо ми будемо в електронній формі подавати, подається одночасно з набуттям можливості виконання одного із податкових обов'язків. І от далі, дивіться, я не випадково підкреслила, одного, не всіх, а одного. Що мається на увазі, це безпосередньо прописано в самій постанові. Реєстрація податкової накладної, подання звітності, сплата невиконаного податкового зобов'язання тощо. Таким платником податку, передбачених податковим кодексом, так от, якщо ви одночасно із набуттям можливості щось зробили із цього переліку, то у вас виникає обов'язок подати таку заяву не пізніше 60 календарних днів з першого місяця, наступного за місяцем відновлення таких можливостей платника податків. Тобто у вас не було, ви щось зробили, у вас з'явилась можливість. От я навожу на прикладі. Да? Багато у кого зараз офіс, працівники працюють дистанційно, знаходяться хто в території України, хто світом пороз'їхався. Дивіться, що відбувається. Десь бухгалтер зареєструвала податкову накладну. В коєм-то віці, да, у нас підприємство змогло щось собі реалізувати, наробити якихось грошей. Бухгалтер реєструє податкову накладну, вона ж в системі працює, система прозрачна в податковій. Отже, вважається, що таке підприємство, воно отримало можливість, у нього відновилась можливість, і тому, якщо, припустимо, в серпні така податкова накладна була зареєстрована, то вже від 1 вересня рахуйте 60 днів, коли ви маєте відновити сплату податків. Тобто, от зверніть увагу, у вас відновилась можливість, тобто у вас заяву не приймуть. Да? Тобто, якщо у вас не було можливості до 30.09 подати, тобто ви пізніше входите. От якщо, давайте так, є території, які, ну, можливо, будуть визволятися, там, де люди будуть виїжджати, ви будете в цей перелік неможливостей, да, заходити, ну, припустимо, зайдете там десь в вересні, от зараз багато є такі території, що визволяються, там не можна проводити, да, скажімо, роботу, або жовтень. Отже, коли вам подавати заяву, от у вас немає тої можливості. Тобто немає можливості, ви не подаєте, у вас немає такого моменту. Але від виконання першого податкового обов'язку ви берете 60 днів. Тому в даному випадку, якщо ви щось зробите з цього, от з тих податкових обов'язків, ви будете відраховувати 60 днів, коли ви маєте подати заяву.
Якщо у вас не було можливості і немає зараз можливості, ну, доречно ви можете цю заяву і не подавати за умови того, що у вас немає технічної можливості подати цю заяву. Тобто не всі підприємства пройшли релокацію, далеко не всі. Не всі повиїжджали, хтось десь залишилися без комп'ютерної техніки, немає можливості описати, що це були за документи. Тому що я звернула увагу, що в самій заяві ви маєте деталізувати. І якщо ви будете йти далі за пунктом 69.28, там, де про підтверджені документи треба казати втрату, там же теж треба деталізувати. Тому, якщо немає можливості звітувати, платити податки і подати заяву, то зараз ми так і знаходимося з вами без тої заяви. Якщо у вас ви будете далі входити вже в полосу, то тоді ви будете також, якщо буде, наприклад, у вас немає і далі можливості, але ті, хто будуть входити в цю полосу, ви будете мати можливість подати. Для тих, хто і далі буде знаходитися після 30 вересня без можливості подати заяву, але контролюйте, щоб ніхто із ваших працівників не виконав того, що податковій дасть можливість, у вас на слайді це написано, дасть можливість вважати, що у вас відновилася можливість. Тобто оцей розрив зробити не можна. Іначе у вас буде наслідки, якщо ви це зробили, подача в терміни, які зазначені на слайді, подача заяви з документами і можливість виконання податкових обов'язків. Тобто отут, коли ми говоримо, або ви будете подавати про неможливість далі, або ви будете вважатися таким, що можливий. Тобто отут зверніть на це увагу. Ну і платник податків, який виконав податкові обов'язки, втратив таку можливість, як діяти. Да? Ну, який виконував податкові обов'язки. Якщо мав виконувати і втратив таку можливість, територія фронту рухається, у вас є можливість подати заяву та підтверджені документи в терміни протягом 60 календарних днів з першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення можливості. Тобто, якщо ви нарахували і потім припинили, ви не можете вже звітувати, платити податки. Звісно, от коли ви відкриваєте свій електронний кабінет, багато хто каже, боже, у мене там вже стільки висить штрафів. Але на сьогоднішній день навіть податкова ще не чіпала єдинників, у яких є штрафи. Да? Чому? Тому що дійсно зараз всі вижидають, а можливо там дійсно немає можливості. Тобто, чому я знову кажу, дуже потрібен той прив'язка до переліку територій, якого на сьогодні ще поки немає. Тому якщо у вас буде втрачатися далі можливість, ви будете подавати заяву, у вас буде виникати необхідність подати заяву з підтвердженими документами протягом 60 календарних днів з першого дня наступного за місяцем відновлення. Тобто спочатку втратиться можливість, а потім, коли вона буде відновлюватись. Ну, так у нас з вами написано.